Нашого першого гостя Денис Ярославський, юрист, командир підрозділу Збройних сил України. Пане Денисе, доброго ранку ми вам бажаємо і слава Україні.
Героям слава! Вітаю студію.
Пане Денисе, поговоримо з вами за Бахмутський напрямок. Сьогодні ранком Deep State у Telegram-каналі в себе опублікували інформацію про те, що окупаційні війська контролюють більшу частину центру міста Бахмут. Яка оперативна ситуація поблизу Бахмута і в самому місті?
В самому місті ситуація залишається дуже напруженою. Ворог дійсно отримав деякі тактичні успіхи у центрі міста. Так, дійсно, ви всі бачили там оприлюднене відео, як там головний терорист Пригожин там, та його терористи заявили о взятті адмінбудівлі. Навколо адмінбудівлі дійсно зараз йдуть бої. Йдуть бої по периметру центра міста, йдуть дуже важкі бої. Зараз там героїчно перебуває дев'яносто третя бригада, героїчно перебуває пришедша на ротацію Харківське Т Р О, для розуміння. Це всі воїни, які пройшли дуже великий шлях, і вони розуміють, що вони роблять. Так, дійсно, бої йдуть, бої йдуть дуже тяжолі, дуже важкі, але заявляти о взятті міста я б не став би на місці терористів. Якщо вони там бачать наше відео, вони люблять видергувати з контексту, то хотів би сказати, повесить флаг на руины админздания — это еще не взять город. Вы уже брали, юристы, и Херсон, и Купянск, и Изюм. Мы видим, чем это все закончилось.
Так, дійсно, ми бачили, що ну, ось та ганчірка на руїнах адмінбудівлі, так, це далеко ще не взяття міста, ми розуміємо це чудово, звісно. І також разом з цим ми розуміємо, що зараз в Бахмуті точаться бої, ну, практично за кожну вулицю, за кожен будинок. І це дійсно показує, що навіть будинок один чи вулиця може кілька разів переходити з рук в руки. Ось така та маневрна оборона відбувається і динамічний фронт. Як особисто ви вважаєте, ось наступальний потенціал вагнерівців, він близький до завершення, чи рано про це говорити і наступальний потенціал вагнерівців ще достатній?
Дивіться, там не тільки вагнерівці, там Д Ш В. Давайте будемо об'єктивні та відверті. Це ж наша народна війна, тому ми повинні розуміти, що всі повинні плюс-мінус розуміти, що там відбувається. Їх дуже багато.
У них при наступі вони забрасують нас тілами кожен квадратний метр, з якого ведеться вогонь. Їх дуже багато, їх три-чотири рази більше, ніж нас. Ви повинні це розуміти. Так, за нами тактична перевага, тому що ми обороняємося. Але бої йдуть днем і ночі. От е, двадцять чотири на сім. Так, десь вночі, можливо, ми провалюємо деякі будівлі, але зранку відбиваємо, тому що їх дуже багато. Ви повинні розуміти, що вони закидають нас три-чотири рази більше тілами, чим нас там знаходиться під обороною. Але також ротація йде, Б К підвозяться, незважаючи на те, що це дуже небезпечно і дуже е, прострілюються всі шляхи підвозу логістики. Вся логістика здійснюється. Тому, ще раз повторюю, міста ніхто не віддає. Якщо ми проаналізуємо всі бої, які були за схожі міста, коли ми контратакували, росіяни, терористи, найманці, всі, хто там в них є, вже давним-давно бросили свою зброю, форму, техніку та втікали. Ви це розумієте? Ми це все бачили. Зацініть зараз те, що відбувається з нашими воїнами. Жоден ні шагу не відступив назад, кожний клаптик землі боронить та вибиває.
Пане Денисе, за що ми вдячні, розуміємо, якою ціною здобувається перемога за взагалі за кожен клаптик нашої української землі. Пане Денисе, якщо ми говоримо за логістику російських окупантів, якщо бої йдуть в центрі міста Бахмут, то ми розуміємо, що відповідно російські окупанти форсували річку Бахмутку. За рахунок такої природньої перешкоди, наскільки росіянам важко підвозити Б К або підтягувати свої резерви для ведення наступальних дій, і якщо ми говоримо за боєприпаси, і не тільки особовий склад, а техніку так само.
Завдяки нашим підрозділам Б П Л А, нашим очам та підтримки артилерії, дуже влучної артилерії, нам вдається вирізати їх Б К і їхні скупчення, де б вони не підвозили, хоч за річкою Бахмутка, хоч за переправили це. Але ви повинні розуміти, ворог це знає. Ворог за рік війни навчився не скупчуватись. Якщо раніше ми акцентували увагу, наприклад, на скупченні е, бойової техніки там п'ять та більше одиниць, зараз вони так не скупчуються. По двом причинам. Перше, в них немає стільки техніки, як раніше. Вони не... І по-друге, вони розуміють, що якщо два танчики стануть рядом, на ці два танчики зразу прилетить. Також це відноситься і до Б К.
Вони не складують Б К, як раніше, в якихось ангарах і так далі. Вони складують Б К у підвалах, вони складують Б К розсортироване. Вони розуміють, що ми накриваємо їхні штаби, центри, Б К і скупчення два і більше танків. Тому вони все це розсереджують. От, от ця техніка зараз використовується.
Так, до речі, от ви сказали про те, що по тилам наша артилерія точно б'є і випилює Б К рашистські. І, от, до речі, аналітики Deep State в своєму Telegram-каналі також оприлюднили відео спільної роботи сто дванадцятої окремої бригади тероборони та третьої тактичної групи «Адам». Можна в Telegram-канал зайти Deep State, побачити це відео. Там досить ефективно по Кліщіївці завдали удару наші артилеристи і знищили будівлю з Б К ворога. Ми розуміємо, що Кліщіївка – це на південь від Бахмута, і ми розуміємо, що це дуже коротке логістичне плече, і ми розуміємо, що саме ці Б К могли прилетіти саме по наших захисниках в Бахмуті. І величезна подяка нашим артилеристам за те, що вони знищили цей ворожий склад.
Так і є. Так і є, дійсно. Це Кліщіївка, вона допомагає контролювати та підвозити Б К і логістику е, ворогу для е, утримання траси. Саме першу трасу, яку вони перерізали, перерізали, взяли під вогневий контроль. Так, от Кліщіївка допомагає їм відтуда. Але ви повинні розуміти, як я раніше сказав, що отакі Б К, як було знищено, їх дуже багато, вони їх розсредоточують.
Пане Денисе, от ви попередньо говорили про нашу аеророзвідку, про те, що вони все бачать, і за допомогою і артилеристів ми маємо здатність влучати і в Б К російських окупаційних військ, і в скупчення самих росіян. Якщо ми говоримо за активізацію аеророзвідки з боку окупантів, наскільки активізувалися безпілотні літальні апарати навколо міста і в самому місті, і так само, якщо говоримо за авіацію?
Опять же таки, давайте будемо відверті, тому що не казати всю правду та закриваючи очі на деякі речі, ми недооцінимо ворога. Чим самим е, недооцінка ворога равно загибель. Повинні це розуміти. Так, ворог дійсно за цей рік війни шагнув уперед у е, навичках використання різних Б П Л А, в тому числі від квадрокоптерів, які вони взагалі не використовували на початку війни, до різних типів. Орлан десять, їхній найпопулярніший, та інше. Так, вони дійсно використовують всі квадрокоптери та Б П Л А так само, як і ми. Вони навчилися і скидувати сюрпризи, так само, як і ми. Вони багато чому навчились у нас, безпосередньо у нас. Так використовується. Б П Л А на кшталт «Орлан» використовується насамперед для контролю та коригування артилерії ворога та мінометів ворога по точкам скупчення наших військових та по трасі, яка доставляє логістику. Якщо погода дозволяє, якщо погодні умови дозволяють, і «Орлан» висить десь у повітрі над трасою, то ви розумієте, що кожна там приїзд машини або тощо На під'їзді до Бахмуту контролюються очима ворога та наноситься враження артилерією по пересуваючійся техніці та по пересуваючійся піхоті. Так, так вони використовують. Ще вони дуже е, шагнули вперед у окопних ребах. Їх різновидності я публікував у себе на сторінці у Facebook, їх різновидностей дуже багато. Вони їх використовують дуже ефективно. Вони ушли від е, теми стаціонарних ребів, які ми прораховували та знищували, і ставлять окопні. Окопний реб способен переносити військовослужбовець сам. Тому ви повинні розуміти їх небезпеку.
До речі, користуючись нагодою, так, пане Денисе, я хотів би сказати, що на Апостроф ТВ використовувала передача Security Talks більше ніж рік назад, і ми робили передачу про можливості однієї з компаній українських «Укрспецтехніка». Ми розуміємо, що зараз ми не можемо деталі розкривати, але ось ця компанія дуже багато зробила приладів для того, щоб на тактичному рівні можна в кожен підрозділ ставити для захисту е, ротних, взводних, опорних пунктів від ворожих безпілотників і навіть бачити, моніторити ситуацію довкола, довкола бліндажу, бачити, як піхота ворожа наступає. Було б добре, щоб також держава звернула на такі розробки увагу і максимально забезпечила наших воїнів в перспективі. Коротко ще ваша думка про такі засоби, саме щоб Україні надавали такі пристрої, прилади, буквально до півхвилини, якщо можна.
Так, Україна сама здатна це виробляти. Міністр цифрової трансформації Федорів заявив нещодавно, що він підтримує ініціативи всі стартапи, які в даному напрямку будуть українці виготов... презентувати та надають державні гранти. Це невероятно правильний крок. Я вважаю, що наші розумні винахідники здатні робити речі на деяка голів превосходящі ворожі. Тому так я це підтримую. Дякую міністру цифрової трансформації та уряду, який цей е, е, захід підтримує.
Пане Денисе, ми дякуємо вам за те, що знайшли час долучитися до прямого ефіру. Дякуємо за захист держави. Ми просимо вас написати нашим редакторам реквізити, ем, якщо ви збираєте на щось. І ми розуміємо, що зараз дрони, тепловізори потрібні на полі бою, тому, будь ласка, просимо наших глядачів долучатися до цих зборів. Ми обов'язково бесіду опублікуємо на телеканалі і на, точніше, ютуб-каналі Апостроф ТВ. Денис Ярославський, юрист, командир підрозділу Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.